Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ, і сьогодні ми будемо проходити паркур карту разом з Райдугою Майнкрафт.
Що буду робити? О. Всім привіт. Ні, треба перетой.
Ти міг обрізати просто. Ладно.
Та мені лень. Коли говорити, коли вже буде типа 0, 1, 2, 3.
Так.
Всім привіт. Да, на сервері Райдугамайнкрафт ми граємо в паркур разом з Ігри ТБ або Богданом.
Пофіг. Так, ми, по-перше, обікрали оці от армор-стенди. Це, правда, армор-стенди розробників, але пофіг. І тепер у нас є камінчики. Ти чому мене б'єш?
<laughs> Я ось свій камінчик викинув.
А я ще ні. Блін. У мене стрибок чомусь не натискається, мені треба.
Ну, чекай, я ще поставлю зараз.
Блін. Це перший паркур. Нам ще от стільки проходити. То капець. Ні. Та блін. Чекайте, я маю трохи протерти телек, і мені знов треба проходити.
Все, я включив то, що треба.
Що ти там включив?
Миттєве відродження.
Та чого я зупинився?
Щоб ми не тапали на ту кнопку 24 на 7.
<laughs>
Ми впадемо в ту воду тупу.
На видаленому каналі. Давай. Ура! Я зловив тупорилий чекпоінт.
Відійди, я на чекпоінт не можу.
Лох. Телефон вже.
Коли я граю в Бравл, я змачую пальці. А коли я граю в Майн, я їх наоборот висушую.
Та господи.
Це чуть-чуть важкіше, ніж ті кувшинки, мені здається.
А чо чекпоінта нема?
Бо чекпоінт тут. Чо в мене з тою яскравістю? Вона якась тупа. У мене телефон як в жопі утёнка.
А ти куди біжиш?
Так, а куди нам? Ага, пон, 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 пон.
Не питайте, що я так сміюся, як ненормально.
Окей, проходимо. От кувшинки це було реально найважкіше. От що це зараз за ізіч?
Цю карту, до речі, грають дуже часто в Тіктоці.
Хто її грає?
Дівчата.
Івангай?
Івангай. В Тіктоці?
Івангей.
В Тіктоці.
<laughs> Так.
Зачекайте, будь ласка, встановлюється з'єднання. Зачекайте мене.
Окей, я чекаю. Я просто подивлюсь, що тут треба.
Треба буде, коли дуже довгі моменти, треба буде на паузу ставити.
Ага, пон. Угу. Окей, я подивився, що там треба проходити, і ніфіга не поняв. Треба знову висушити телефон, висушити пальці.
Я тупий чи да?
Давай, ти майже пройшов. В тебе не вийде. Опа, опа, опа. Все, ти вже тут.
Ура! Ти де є?
Зверху тебе.
Ти що там робиш?
<laughs> Іди сюди.
О,
Вон туда прыгай.
куда?
Туда.
Куда туди?
Вот туда, на оту вот кувшинку.
А, яку кувшинку?
Да як то називається? Ендерменська їжа. Ендерменська фігня, короче, якась. Господи, я чуть не навернувся.
Що, я що поміняв?
Що ти там поміняв?
Щоб
Я впав.
мені повідомлення не надсилали.
Я впав як лошара.
Куда далі? Я застряг.
Як ти там умудрився, ПЖ, скажи, будь ласка, скажи застряти. Все, не застряг?
<laughs> Я не розумію, куди далі.
Зараз дойду до тебе. Що я впав. Як обезьяна.
А, то туди треба було.
Да ну, блін. А ти думав, куди?
А я думав, сова.
Оба, все.
Давай по кувшинкам топтаємося, як нечемні. Чого воно не ламається? А, не ламається. Зачекайте, будь ласка, встановлюється з'єднання.
Тут, друзі, дивіться, як треба це проходити. Опа. Не так. Опа. Опа.
А чому мене залагало іменно в той момент, коли я на дерево стрибаю?
Опа. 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 У-у. І. А я майже впав.
А чому в мене кнопки таптаперські не нажимають?
<laughs> Які топтаперські кнопки ще в п'яту точку.
В Тіктоці вони проходять, це як якісь кіберспортсмени, які перепроходили це мільярд раз. Ніякі тут ні.
А ми, типа, це мільярд разів перепробували, перепроходили.
Конечно.
Конечно, що, конечно, ні. Я впав.
Як ти там впав?
Та в мене тупорилий автострибок. Почекай, куди ти там вже итькаєш? Та почекай.
Зараз. Я впав.
Я кажу, почекай, спішить. Та тупорилий автострибок, він мене вже дістав. <laughs> Я той момент не можу пройти. Нарешті, господи. Тебе пере.
Щоб тебе КамАЗ переїхав.
Я хотів сказати, щоб тебе перекосило. Той самий Райдугамайнкрафт, щоб тебе <laughs> Почекай, він. Тупорила яскравість, вона мене вже бісить. Я на максимум включу, вона мене дістала. А на 50% вона каже, у вас мало відсотків. Включіть маленьку яскравість. Да, ну, ти можеш почекати хоч раз в житті?
Та я чекаю тебе.
Де? В жопі? Ти ж знаєш, що я навіть сюди не можу дойти.
Я просто Я до чекпоінта дійшов.
Действительно.
Та я до чекпоінта дійшов.
А я спочатку маю мучитися, поки ти там на чекпоінті.
Так ти мене так само чекаєш.
Ні, я тебе нормально чекаю. Я тебе на тих ендерменських фігнях нормально чекав.
Окей, буду так чекати.
Ай!
Ну,
Все заново! Поти хесенько. Можеш то виключити.
Я чуть-чуть там Богдана побісив своїми тунтун сахурами.
<laughs>
А де вагонетка?
Яка вагонетка?
Та що вагон?
<laughs>
Та що, то, що КамАЗ переїхав. <laughs> На що ти телефон повтор?
Що він не пердів, коротше, коли не треба.
<clears throat> Стоп! Мені неприємно. Я тебе зараз дожену і з'їм. <laughs>
Що з'їш? Як свій гамбургер?
Який гамбургер?
Ну, який гамбургер?
Сам ти гамбургер.
Я не кажу, що ти гамбургер. А, тут драбина є.
<laughs> А ти думаєш?
<laughs> В смысле, тут стрибок 4 блока, як ти з першого разу дострибнув.
А, да?
Прикинь.
Я це навіть не поняв.
Та блін, а як мені тепер то проходити?
О, наш спаун.
Почекай. О, я поняв.
З краешка треба стрибати. Я не стрибнув з краешка.
Все, я поняв. <laughs>
Ми зараз тут весь город перетоптаємо.
Все, давай, паркурист на минималках.
Я тобі допоміг, я тебе підштовхнув.
Куда?
Нафіг. Це каналізація? Нам в каналізацію, походу, треба.
О, ідем. Іди, ти мені заважаєш.
Я перший поняв, що треба в каналізацію. Ти поняв?
Мені пофіг.
Я розумніша за тебе.
Мені все рівно.
Це не я впав, воно само.
Той, хто говорить розумніше за себе, той не розумніше за себе.
Я так не говорю.
Той антилопа.
Я так не говорив, я говорив, що розумніший за тебе.
<laughs>
Та то я в стрибок задовбав.
Добре, ти. Добре, ти тоді лінолеум. Блін.
Я вже третій раз, я тим більше з низької. О.
Поняв, як то робити, поняв.
Давай.
Дай мені чекпоінт взяти. Автобус ти недороблений.
Щоб тебе КамАЗ переїхав.
<laughs> Да почекайте, Бувайло.
Буває.
Михайло.
Сам ти кувалда.
Чо, а як там? А що там? А, чекай, поки що той слайм не потрібен, я так думаю. Може, треба знайти якусь ничку. Може, треба з кінця проходити.
Мені здається, це треба на кактус стрибнути, а потім на ті блоки.
А, та, а як? А на що воно тоді ще? В принципі, логічно.
І там ще й така дирочка є.
Опа. Опа. Є, я дострибнув. О, і от зараз тепер я вже можу стрибнути на слайм.
Я геній.
Хоба. Ну реально, якщо б ти зараз не додумався, ще би зараз бігали. Бігали. Шукали! Капець, я чуть в лаві не згорів, я над тобою прям.
Як ти наді мною? Коли ти встиг?
Я тут проходжу.
Та я впав знову.
Да, ладно, тоді.
Зачекай мене.
Чекаю, чекаю, чекаю. Ладно, на дерево перше стрибну.
Зараз буде 5 років спустя.
<laughs> А, жива або не жива легенда вернулась.
<laughs> Да, я не жива. І да, я легенда.
<laughs> Почекай ти, легенда. Легендарний стардроп.
От я знаю цей момент, я сюди доходив, коли грав сам колись.
Ай, я впав. Ай, я впав в лаву. Мене броня зато захистила. Я здох. А, фух, слава Богу.
На найвищу точку. Вау! Ставте лайк!
Зараз я тому коментатору дойду до нього перше, а потім мікрофон його йому в жопу засуну.
Він не дойде до мене. Тому що.
О. О. <laughs> Йди сюди.
Мама! А як вилізти?
Ніяк. Впадай в воду, якщо ти чекпоінт взяв.
Мені цікаво, чи я вернуся. Я вернуся. Зараз кинеш мене.
Та що ти зробив? Бобус ти.
Ай, це все через тебе.
Ні.
Я перший стрибну в воду і перший здохну.
Неправда.
Правда, я перший здохну.
Іди сюди.
Дробовик. Я подумав, там, я вже подумав, що я впав. Я, коротше, стрибаю, я спотикаюся у підлогу, я подумав, що я впаду, а потім я не впав, і через те, що я подумав, що я впав, я чуть ли не впав.
Наш ти ті двері позакривав? Почекай, я знову впав.
Тун Сахур. Що це за дискотека з кераміки?
Та почекай ти зі своєю дискотекою, блін. Ти вже там був мільйон разів.
Напевно. Точно. Мій приціл наблюдає за Богданом. Він стрибає.
Я тобі чесно кажу, я зараз тобі твій мікрофон і твій приціл в жопу засуну.
А я зараз на кружок перестрою.
Як законтрити такі слова? А я зараз.
Стрибає на домик, стрибає на. Бере розгін, стрибає, стрибає на слайм. І зараз він мені засуне в жопу <laughs> приціл.
Почекай.
Тому я тікаю, щоб він мене не пристрелив.
Я тебе пристрелю, йди сюди. Та блін! А!
Мій приціл наблюдає за Богданом. Він стрибає, він стрибає, він стрибає.
Я йому чесно кажу, як тільки.
Це заслужує лайка.
Та як я не.
Він впав.
Чому я не дострибую? Чому ти постійно дострибуєш ті прыжки?
Ставте дізлайк.
Я тобі зараз дізлайк поставлю. І великий палець буде декуди засунутий з того дізлайка.
Твій?
Та мене той стрибок дістав!
Тун, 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 сахур.
Треба витерти той телефон, це допоможе.
Приціл треба поставити.
Давай, проходь.
Зараз він буде приціл на мене ставити.
Та. А не варіант просто здохнути, ти ж там чекпоінт поставив.
А, да?
Да ну!
А я не здох.
Тип.
А, я здох. Arrivederci.
Вот і знову іде. Я тобі той мікрофон все засуну.
Ти чуть-чуть в іншу... Ти чуть-чуть не в ту сторону пішов. Ладно, це я не в ту сторону пішов.
Куди тепер? А, на березку.
Ти такий жирний, що скинув березку.
Потім на березову вишню. Це за обзивання. Не можна обзиватися, друзі. Будьте мирними.
Стоп. Мені неприємно.
Я тобі то стоп неприємно зараз вже засуну. Це за обзивання. Не можна обзиватися, друзі. Будьте мирними.
Я зараз знизу буду. Я зараз буду знизу приціл ставити, щоб ти впав.
Ти, прицілоставщик, доставщик. Я тебе зараз доставлю в Америку. Там, де холодно. Лошара.
Мій приціл наблюдає за Богданом. Він дострибнув, він молодець.
Ти де?
Він зараз мене приб'є.
От іменно, тому звалюй.
Арбузи, мої гарбузочки. Лебеді, лебеді, лебеді.
Та блін, а в мене тупорила кнопка удару, як завжди, не працює.
Мій приціл наблюдає за Богданом.
Мене дістав той телефон, він постійно мокрий якийсь.
Я зараз бомбардіру крокодилів.
Не надо, я тобі засуну ту колонку і твій телефон тобі в п'яту точку. Та довбаний гарбуз! Я його на Новий рік, блін, з'їм. Не дістав.
Виключи той крінж. Та як ти туди де? Нечесно.
Все, я не знаю, нафіга він це зробив. Він стрибає на гарбуз. І зараз мені той приціл в жопу запхає.
Ти сюди. Я тобі чесно кажу, тобі хана. Він зараз телефон спотів, тому тобі повезло, що я тебе ще не вбив.
<laughs> Бив рукою.
Так. Я без Бедварса взяв діамантовий меч і тебе тоді би точно вбив.
Да, зараз такий заходиш в Бедварс, лагаєш ігри.
Почекай, мені знов треба телефон перезарядити.
Перезарядити.
<laughs> Так.
Щоб стріляти.
Так.
Ай!
Це за тупі жарти і за пісню тупорилу бомбарділу піні. Блін, да як я впав?
Такий бомбардірує пенісні.
Впади.
Ай. Болить.
Бо-бо-бо-бо-ботик, щоб не болів животик.
Зараз в тебе животик забув.
А в тебе зараз п'ята точка за те, що ти мені включаєш.
Це карма.
Угу, дякую за таку карму. Я ж тебе хоча б не скидував вниз. Теж проходь це.
Ти мені шапки, ти мені тапки поламав.
Іди вниз. Та ти офігів!
Я від п'ятої точки на тебе дивлюсь.
Офігевший криса.
Я його з п'ятої точки ставлю. Та все, все, все.
Що все ти мені надоїв?
Не кидаємося снюсом, не кидаємося.
<laughs> Яким сюсом?
У мене через тебе броня поламала.
Лох. То в мене теж скоро зламається.
Все, не штовхаємося. <laughs>
Добре, не штовхаємося.
Ми в джакузі. Я в джакузі, я в
Еть. Отак, отак. Так. Ти. Де мені чекпоінт взяти?
Ти зараз мене хочеш штовхнути.
Давай проходь.
А куди далі?
Я за тобою просто стрибнув. Ти серйозно? Ти не бачив цього гігантського дерева?
А на нього стрибнути можна.
Да ну.
Я подала на нього не стрибнеш. Зачекай мене.
Я пам'ятаю, як ти мене чекав. Я на наступному чекпоінті зачекаю.
Чо?
Бо ти мене так чекав.
Це твоя вина, що ти мене почав скидувати.
Це твоя вина, тому що ти мені почав включати всякі тупорилі пісні.
Так і що? Ти мені сапожки поламав. Так я не винен, що у тебе чекпоінт якийсь тупий і в тебе той.
Так і що? Блін.
Нарешті я дострибнув. Так, а тепер куди? Туди не варіант. Ну, то, в принципі. У мене він взагалі не натискається. Тобто я тицяю на нього, він не натискається.
То не тицяй на нього, бий по ньому.
Окей, чекай, тоді на чекпоінті, як завжди. Чи як ти ще до нього не дійшов? Я думав, ти вже на чекпоінті. Блін. Опа. Халява.
Ей.
Опа.
Бр, патапім, тралалело, тралала, капучино, асасино, лирі, ларіла, лапа,
О! О, є. Тут ще не чекпоінт, але я тебе зачекаю. Ура. Так, тепер нам туди.
Джакузі. Ще один домик.
Блін. Я поняв, куди треба. Все.
Та блін.
Себе закрий там.
Що, куди нам? А, капець ми сліпі.
Та бліна! Як туди застрибнути? О, нарешті. Почекай, я впав.
Ти прям туди?
Та.
Питання є? Питань нема. О, ти вже тут.
О, нарешті.
Питання є? Питань нема.
Питань нема. Так, тут є якийсь.
Обісралася в твоєму горшку без тебе.
<laughs> Обісралася.
<laughs> Да. Питання є?
Питань нема.
Обісралася в твоєму горшку.
Та що? Як? Я прям.
Питання є?
Я прям перед чекпоінтом впав.
Але свариться.
Що свариться? Як? Чому я не дострибнув? До речі,
Але свариться, свариться.
мені броня настільки мало наносить. Ой, мені падіння настільки мало наносить, що то просто жесть. Чо? А в смислі? А чому? Там якісь бар'єри стоять, через які неможливо прострибнути.
Ну, конечно же, блін. Хто перший дійде до чекпоінта, звісно ж, Райдуга. Я тут просто мільйон разів вже тут впав. Ладно. Конечно. Говно сутуле. <laughs> Щоб розробника цієї карти кама.
Щоб КамАЗ переїхав.
Да.
Буває. Мені здається, тут треба буде декілька частин знімати.
Давай вже тут зупинимося.
Давай на наступному чекпоінті.
Та ми вже півгодини знімаємо.
Ти думаєш, ми не обріжемо? Конечно, ми не обріжемо.
Ми то обріжемо до 10 хвилин. Але що нам зараз годину знімати?
Давай до того чекпоінту.
Це буде той самий матеріал, що як ми на Еверест залазили з яблучком. Та я падаю постійно, я не хочу вже то грати.
Ну ладно, окей. Тоді.
Окей, друзі, поки там Райдуга Майнкрафт знов на чекпоінті якимось з непонятним чином, але в нього зламані тапки. Що ж, всім дякую за перегляд і всім па-па!
变成甜蜜。